Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Піднявся і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх. І вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: Не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для вс... яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бачимо, як Євангеліарій, власне, поставлять на чільне місце поряд з фігурою дитятка Ісус, що також є таким, такою ілюстрацією того, що Слово стало тілом. Власне, те слово, яке ми читаємо в Святому Письмі, Слово Отця стає тілом і не соромиться нашої також і людської природи, адже веде життя таке саме, як наше земне, звичайне, людське. Для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадуємо, що зараз ми переживаємо святу Месу у Базиліці Святого Петра.
Questa notte che cosa dice ancora alle nostre vite?
Ось ця ніч, що вона може ще сказати нашому життю?
Dopo due millenni dalla nascita di Gesù,
Після двох тисячоріч від народження Ісуса, після багатьох святкувань Різдва серед прикрас і подарунків, після значного споживацтва, що оповило таїнство, яке відзначаємо, існує одна небезпека.
dopo molti Natali festeggiati tra adorni e regali, dopo tanto consumismo che ha avvolto il mistero che celebriamo, c'è un rischio. Sappiamo tante cose sul Natale, ma ne scordiamo il significato.
Знаємо багато речей про Різдво, але забуваємо про його значення.
E allora come ritrovare il senso del Natale?
Отож, як віднайти сенс Різдва?
E soprattutto dove andare a cercarlo?
І насамперед, де його шукати?
Il Vangelo della nascita di Gesù sembra scritto proprio per questo, per prendersi per mano e riportarci lì dove Dio vuole.
Євангельська розповідь про народження Ісуса, здається, написана саме для цього, щоб взяти нас за руку та повернути туди, куди хоче Бог.
Seguiamo il Vangelo. Inizia infatti con una situazione simile alla nostra.
У дійсності все починається із ситуації, схожої до нашої, всі зайняті та заклопотані важливою подією, яку потрібно провести великим переписом населення, що вимагав багатьох приготувань.
Tutti sono presi, indaffarati da un importante evento da celebrare, il grande censimento, che richiedeva molti preparativi. In tal senso il clima di allora era simile a quello che ci avvolge oggi a Natale.
У цьому сенсі тодішня атмосфера була схожою з тим, що огортає нас сьогодні на Різдво.
Ma quello scenario mondano, il racconto del Vangelo prende le distanze.
Але євангельська розповідь тримається здалеко від цієї світської картини.
Stacca presto l'immagine per andare a inquadrare un'altra realtà su cui insiste.
Вона швидко відокремлює кадр, щоби виокремити іншу дійсність, на якій наполягає.
Si sofferma su un Piccolo oggetto apparentemente insignificante che menziona per ben tre volte sui quali i protagonisti del racconto convergono.
Вона зупиняється на маленькому предметі, на перший погляд незначному, про який згадує аж тричі, і на якому сходяться всі дійові особи розповіді, спочатку Марія, яка кладе Ісуса в яслах, далі ангели, які звіщають пастухам дитя, вповите пелюшками, що лежить у яслах,
La prima Maria che pone Gesù in una mangiatoia, poi gli angeli, i pastori, un bambino avvolto in fasce, adagiato in una mangiatoia, quindi i pastori che trovano il bambino adagiato nella mangiatoia.
і пастухи, які знайшли дитя, покладене в яслах.
La mangiatoia, per ritrovare il senso del Natale, bisogna guardare lì.
Ясла. Щоби наново віднайти сенс Різдва, потрібно туди заглянути.
Ma perché la mangiatoia è così importante?
Але чому ясла такі важливі?
Perché è il segno non casuale con cui Cristo entra nella scena del mondo.
Бо є невипадковим знаком, з яким Ісус виходить на сцену світу.
È il manifesto con cui si presenta, il modo in cui Dio nasce nella storia per far rinascere storia.
Вони є маніфестом, з яким Він представляється, способом, у який Бог народжується в історії, щоби відродити історію.
Che cosa ci vuole dire dunque attraverso la mangiatoia?
Що, отже, Він хоче сказати нам через ясла?
Almeno attraverso la mangiatoia vuol dire tre cose:
Принаймні, три речі:
vicinanza, povertà e concretezza.
близькість, убогість і конкретність.
Vicinanza. La mangiatoia serve a portare il cibo vicino alla bocca e a consumarlo più in fretta.
Близькість. Ясла служать для того, щоб наблизити їжу до рота та щоб якнайшвидше її спожити.
Essa può così simboleggiare un aspetto dell'umanità, la voracità nel consumare.
Вони можуть таким чином символізувати один аспект людства – ненажерливість у споживанні.
Perché mentre gli animali nella stalla consumano il cibo, gli uomini nel mondo affamati di potere e di denaro consumano pure i loro vicini, i loro fratelli.
Бо в той час, як тварини у стайні споживають їжу, люди в світі, спрагнені влади та грошей, поїдають навіть своїх ближніх, своїх братів і сестер.
Quante guerre! E in quanti luoghi ancora oggi la dignità e la libertà vengono calpestate.
Як же багато війн! У скількох місцях також і сьогодні топчуть гідність і свободу.
E sempre le principali vittime della voracità umana sono i fragili, i deboli.
І завжди головними жертвами людської ненаситності є беззахисні та слабкі.
Anche in questo Natale un'umanità insaziabile di soldi, insaziabile di potere, insaziabile di piacere, non fa posto, come fu per Cristo Gesù, ai più piccoli, a tanti nascituri, poveri, dimenticati.
Також і під час цього Різдва людство ненаситне грошей, влади та насолод не знаходить місця, як це трапилося з Ісусом для найменших, для багатьох ненароджених дітей, убогих забутих.
Penso soprattutto ai bambini divorati da guerre, povertà e ingiustizie.
Маю на думці насамперед дітей, поглинутих війнами, бідністю та несправедливістю.
Ma Gesù viene proprio lì, bambino nella mangiatoia dello scarto e del rifiuto.
Але Ісус приходить саме туди, як дитя у яслах відкинення та непотребу.
In lui, bambino di Betlemme, c'è ogni bambino e c'è l'invito a guardare la vita, la politica, la storia con gli occhi dei bambini.
В ньому, вифлеємському дитятку, є кожна дитина, а також запрошення дивитися на життя, на політику та на історію очима дітей.
Nella Mangiatoia del rifiuto e della scomodità, Dio si accomoda.
В яслах відкинення та незручностей облаштовується Бог.
Viene lì perché lì c'è il problema dell'umanità, l'indifferenza generata dalla fretta vorace di possedere e consumare.
Він приходить туди, бо там є проблема людства, байдужість, породжена ненаситною поспішністю володіти та споживати.
Cristo nasce lì, in quella mangiatoia lo scopriamo vicino.
Христос народжується там, і в цих яслах відкриваємо Його близькість.
Viene dove si divora il cibo per farsi nostro cibo.
Він приходить туди, де споживається їжа, щоби стати нашою поживою.
Dio non è un padre che divora i suoi figli, ma il Padre che in Gesù si fa suoi figli e ci nutre di tenerezza.
Бог не є батьком, який пожирає своїх дітей, але Отцем, який в Ісусі чинить нас своїми дітьми та живить нас ніжністю.
Viene a toccarci il cuore e a dirci che l'unica forza che muta il corso della storia è l'amore.
Він приходить, аби торкнутися нашого серця та сказати, що єдиною силою, що змінює біг історії, є любов.
Non resta distante, non resta potente, ma si fa prossimo e umile.
Він не залишається віддаленим і могутнім, але стає близьким і смиренним.
Lui che sedeva in cielo si lascia abbracciare in una mangiatoia.
Він, що сидів на небесах, дозволяє покласти себе в яслах.
Fratello, sorella, Dio stanotte si fa vicino a te perché gli importa di te.
Брате і сестро, Бог цієї ночі стає близьким до тебе, бо ти маєш для Нього значення.
Dalla mangiatoia come cibo per la tua vita ti dice:
З ясел, мов пожива для твого життя, Він каже тобі: якщо почуваєшся поглинутим подіями, якщо твоє почуття провини та невідповідності поглинають тебе, якщо ти голодний справедливості, я, Бог, перебуваю з тобою.
se ti senti consumato dagli eventi, se il tuo senso di colpa e la tua inadeguatezza ti divorano, se hai fame di giustizia, io, Dio, sono con te. So quello che tu vivi, ho provato in quella mangiatoia, conosco le tue miserie e la tua storia.
Я знаю, чим ти живеш, я зазнав цього в отих яслах. Я знаю твої злидні і твою історію.
Sono nato per dirti che ti sono e ti sarò sempre vicino.
Я народився, щоб сказати, що я є з тобою завжди поруч.
La mangiatoia del Natale è il primo messaggio di un Dio infante, ci dice che Lui è con noi, ci ama, cerca.
Різдвяні ясла, перше послання Бога немовляти, кажуть нам, що Він є з нами, любить нас і шукає.
Coraggio, non lasciarti vincere dalla paura, dalla rassegnazione, dallo sconforto.
Не бійся, не дозволь, аби страх, зневіра, відчай тебе перемогли.
Dio nasce in una mangiatoia per farti rinascere proprio lì dove pensavi di aver toccato il fondo.
Бог народжується в яслах, щоб дати тобі відродитися саме там, де тобі здається, що вже досяг дня.
Non c'è male, non c'è peccato da cui Gesù non voglia e non possa salvarti.
Не існує такого зла, не існує такого гріха, від якого Ісус не хотів би і не міг би тебе спасти.
Natale vuol dire che Dio è vicino.
Різдво означає, що близько Бог.
Rinasca la fiducia.
Нехай же відродиться довіра.
La mangiatoia di Betlemme, oltre di vicinanza, ci parla anche di povertà. Attorno a una mangiatoia, infatti, non c'è molto, eh?
Вифлеємські ясла, окрім близькості, говорять нам також про вбогість.
Qualche paglia, qualche animale e poco altro.
Навколо ясел у дійсності немає багато речей – хмиз, декілька звірят і ще дещо.
Le persone stavano al caldo, negli alberghi, non nella fredda stalla di una.
Люди перебували в теплі у заїздах, а не в холодній стайні, як притулку.
Gesù nasce lì e la mangiatoia ci ricorda non ha avuto altri intorno se non chi gli ha voluto bene, Maria, Giuseppe, dei pastori, tutta gente povera,
Але Ісус народжується там, а ясла нагадують нам, що Він не мав навколо себе нікого іншого, крім тих, хто любив його – Марії, Йосифа та пастухів.
Всі вони вбогі, їх об'єднує любов і подив, а не багатства та великі можливості.
Non la ricchezza e grandi possibilità. La povera mangiatoia fa dunque emergere le vere ricchezze della vita, non il denaro e il potere, ma le relazioni e le persone.
Вбогі ясла, отже, вказують на справжні багатства життя, не гроші та владу, а стосунки та людей.
E la prima persona, la prima ricchezza è proprio Gesù.
А першою особою, першим багатством є Ісус.
Ma noi vogliamo stare al suo fianco, ci avviciniamo a Lui, amiamo la sua povertà o preferiamo rimanere comodi nei nostri interessi?
Але чи ми хочемо перебувати поруч з Ним? Чи наближаємося до Нього, чи любимо Його вбогість? А чи вдаємо перевагу тому, щоби зручно залишитись у своїх інтересах?
Soprattutto lo visitiamo dove Lui si trova, cioè nelle povere mangiatoie del nostro mondo?
Чи насамперед відвідуємо Його там, де Він перебуває, тобто в убогих яслах нашого світу?
Lì Egli è presente e noi siamo chiamati ad essere una Chiesa che adora Gesù povero e serve Gesù nei poveri.
Він перебуває саме там, а ми покликані бути церквою, яка поклоняється вбогому Ісусові та служить Ісусові в убогих.
Come dice un vescovo santo, la Chiesa appoggia e benedice gli sforzi per trasformare le strutture di ingiustizia e mette soltanto una condizione, che le trasformazioni sociali, economiche e politiche ridondino in autentico beneficio per i poveri.
Як сказав один святий єпископ, церква підтримує та благословляє зусилля, спрямовані на перетворення структур несправедливості, та ставить лише одну умову, щоби суспільні, економічні та політичні перетворення вилилися в справжню користь для бідних.
Certo non è facile lasciare il caldo tepore della mondanità per abbracciare la bellezza spoglia della grotta.
Звичайно, не є легко залишити зігріваюче тепло світськості, щоби обійняти нагу красу Вифлеємської печери, але пам'ятаймо, що не існує справжнього Різдва без бідних.
Ma ricordiamo che non è veramente Natale senza i poveri. Senza di loro si festeggia il Natale, ma non quello di Gesù.
Без них відзначається Різдво, але не те Ісусове.
Fratelli e sorelle, a Natale Dio è povero.
Браття і сестри, на Різдво Бог є бідним.
Rinasca la carità.
Нехай же відродиться милосердна любов.
E arriviamo così all'ultimo punto. La mangiatoia ci parla di concretezza.
Таким чином, приходимо до останньої точки. Ясла говорить нам про конкретність.
Infatti un bimbo in una mangiatoia rappresenta una scena che colpisce, persino cruda.
У дійсності, дитятко в яслах – це картина, яка вражає навіть, є різкою.
Ci ricorda che Dio si è fatto davvero carne.
Вона нагадує нам про те, що Бог насправді втілився, а тому, що до нього вже недостатньо теорій, гарних думок і побожних почуттів.
E allora su di lui non bastano più le teorie, i bei pensieri, i pii sentimenti. Gesù, Gesù che nasce povero, vivrà povero e morirà povero.
Ісус, який народився вбогим, житиме та помре вбогим.
Non ha fatto tanti discorsi,
Не виголошував багато промов про вбогість, але жив нею до кінця задля нас.
ma l'ha vissuta fino in fondo per noi. Dalla mangiatoia alla croce il suo amore per noi è stato tangibile e concreto.
Від ясел до Христа Його любов до нас була відчутною на дотик, конкретною.
Dalla nascita alla morte il figlio fatto in carità ha abbracciato la durezza del legno, l'asperità della nostra esistenza.
Від народження до смерті син Теслі обіймав шорсткість дерева, суворість нашого існування. Він любив нас не на словах,
Non ci ha amato a parole, Non ci ha amato per scherzo
Він полюбив нас не жартома,
e dunque non si accontenta di apparenze, non vuole solo buoni propositi.
а тому Він не задовольняється зовнішнім. Він не хоче тільки добрих постанов, бо Він втілився.
Lui che si è fatto carne, lui che è nato nella mangiatoia, cerca una fede concreta fatta di adorazione,
Той, який народився у яслах, шукає конкретну віру, що складається з поклоніння та любові, а не балачок із зовнішніх елементів.
non di chiacchiere. Lui che si mette a nudo nella mangiatoia e si metterà a nudo
Він, що нагим покладається у ясла та нагим вийде на хрест, прагне від нас правди, виходити до неприкрашеної дійсності проречі, скласти до підніжжя ясел відмовки, виправдання та лицемірство.
ci chiede verità di andare alla nuda realtà delle di deporre ai piedi della mangiatoia situazioni e ipocrisie. Lui che è stato teneramente avvolto in fasce d'amore vuole che ci rivestiamo di amore.
Бог бажає не видимості, а конкретності. Не дозвольмо, аби це Різдво проминуло без будь-якої доброї справи.
Dio non vuole apparenza, ma concretezza. Non lasciamo passare questo Natale, fratelli e sorelle, senza fare qualcosa di buono. Visto che è la sua festa, il suo facciamo i regali a lui
Оскільки це Його свято, Його день народження, зробімо подарунки, які йому приємні.
A Natale Dio è concreto.
У Різдві Бог є конкретним, в Його ім'я відродімо хоча б крихту надії в тих, хто її загубив.
Nel suo nome facciamo rinascere un po' di speranza in chi l'ha Gesù,
Ісусе,
guardiamo a te, lasciato nella mangiatoia.
споглядаємо на Тебе, покладеного в яслах.
Ti vediamo così vicino, vicino a noi per sempre.
Бачимо Тебе настільки близьким, назавжди близьким із нами.
Grazie, Signore.
Дякуємо, Господи.
Ti vediamo povero a insegnarci che la vera ricchezza non sta nelle cose, ma nelle persone, soprattutto nelle povere.
Бачимо Тебе вбогим, навчаючи нас, що справжнє багатство не полягає в речах, а в людях, а в людях, насамперед убогих.
Scusa se non ti abbiamo riconosciuto servito in loro.
Вибач, якщо ми не впізнали Тебе і не послужили Тобі в них.
Ti vediamo concreto perché concreto è il tuo amore per noi.
Бачимо Тебе конкретним, бо конкретною є Твоя любов до нас.
Gesù, aiutaci a dare carne e vita alla nostra fede.
Допоможи нам втілити й оживити нашу віру.
Amen.
Амінь.